Окупанти перед тим, як увійшли в Україну, вони купили 40 тисяч мішків для трупів, і, вочевидь, не для своїх. А на друге, 23 лютого минулого року, я пам'ятаю, як зараз, я пішов ввечері в спортзал, де я зрозумів, вирішив, що Путін не має ламати мої плани.
Яке це було почуття? Це що? Це страх? Ти ж журналіст, ти був повністю в інформаційному полі.
От що я буду робити, якщо вони сюди дійдуть? От що я буду робити? З мікрофоном бігати?
Багато людей на фронті починають вірити в якісь вищі сили.
Летять ракети, ну, вони секторами. І ти так впав на дно окопу і думаєш, ну все. Ну, вона пролетіла далі і підпалила поле.
Чи зустрічався хоч один росіянин, який от чесно сказав, ну я от.
Я мобілізований. Вони упороті, вони там вірять, що тут фашисти.
Вони ж рахували там кількість озброєння по факту, але вони не врахували саме характер.
Пліч попліч. Так ми переможемо.